Тішуся тим, що сьогодні восьму річницю інтронізації Блаженнішого митрополита Онуфрія зібралися стільки архієреїв, незважаючи на всі ці обставини скрутні, пов'язані з війною. І дай Боже, через 2 роки, коли буде вже 10-та річниця, було не менше. Я, як архієрей старшого покоління, знаю Блаженнішого з початку свого служіння, це вже 30 років. І коли ще був львівським архієреєм, то з боку Блаженнішого отримували підтримку духовну. Тому зараз найкраще побажання Блаженнішому і найголовніше, щоб він і далі був мудрим, мужнім, добрим батьком. Це якраз от буде доречно сказати, що називаємо його не просто господином, а ще отцем. І не кожен господин виявляє себе як отець, а Блаженніший саме в цьому відношенні, так би мовити, показав приклад навіть іншим предстоятелям. Много літа Блаженнішому, в доброму здоров'ї, духовній кріпості, бадьорості.
Сегодня, конечно, особый такой радостный день. Помнится 8 лет назад, когда как раз мы так сильно все переживали. У меня тоже тогда, ну, стишок такой появился, что «Мирно и спокойно стало на душе, песня с уст не сходит, радуемся все. Выбран предстоятель, пастырь и отец, Бог услышал стоны любящих сердец». Конечно, все блаженнейшие мы очень любим. И, конечно, рады, что Господь именно дал нам такого предстоятеля, под руководством которого мы вот, конечно, и бури сейчас такие идут и вокруг нас все. Но мы верим, что это именно и промысел Божий такой, и как раз Божьей Матери, которая вот является игуменей нашей Печерской обители, дала нам такого предстоятеля, который с Божьей помощью ведет наш корабль в Царство Небесное. Путеводствуя по морю через бури и шторма, наш корабль ведет порт тихий, блаженнейший Онуфрий, Божьей Матери слуга. Волю Божию выполняя, на рамена предстоятельский взял крест, всех любовью покрывая, молит, просит, умоляет, мир стяжать с Творцом Небес. Я, да, с блаженнейшим были такие, особенно когда он еще Черновицким был, когда он, я, ну, как у меня послушание старше по гостинице, он, конечно, приезжал, мы видели именно такой вот, как сказать, ну, когда он приезжал к нам, мы уже его поселяли в гостинице. Чувствовал, что он является, не просто там архиерей, он именно духовник, вот так вот, именно настоящий духовник. И вы знаете, вот у нас такая комната есть такая, мы ее называем комната блаженнейшего. Мы ее так селим, ну, и мы предупреждаем, что вот в этой комнате жил. Слушайте, ну такого вот мы заходим, думаем, вот он прожил там, и думаем, заходим и думаем, надо какой-то порядок же привести. Мы заходим и не можем понять, жил в этой комнате кто-то или нет. То есть вот он за собой все идеальненько так убирал, все это заправлял, как лучше наша горничная. Ну вы поняли. Еще такой, значит, ну и порядок везде за ним, и такой вот, ну, Конечно, такой благодатный такой старец.
Владика Онуфрій для мене особисто це особливий архієрей, тому що саме Владика Онуфрій звершив священську хіротонію наді мною саме в 2014 році, в період місцеблюстительства. Тому блаженніший не тільки предстоятель нашої церкви, але ще справжній батько особисто для мене, тому я можу до нього підійти з любим питанням і порадитися, і попросити настанову, і блаженніший ніколи не відмовляє. Такою особливістю блаженнішого митрополита Онуфрія є доступність. Ось вчора за вечірнє богослужіння блаженніший цілу стопку записок, які йому передали віруючі, він їх стояв і сам особисто всі поминав. Тому це якраз характеристика його як і молитовника за всіх нас в цей складний час. І ми віримо в те, що Господь його молитвами всіх нас збереже в вірними православної церкви. Декілька років назад ми здійснювали паломництво з нашими прихожанами до Грузії і відвідували одного старця в Кавказьких горах, який там подвизається до сьогоднішнього дня. Він сам з Києва, і коли ми з ним спілкувалися, він розповідав про блаженнішого митрополита Онуфрія, коли той ще був намісником Почаївської лаври і приїздив до них в гості, і допомагав там по господарству, і допомагав навіть одну таку печку переносити високо в гори для однієї монахині. І коли я повернувся з Грузії, я підійшов до блаженнішого і розповів про цього батюшку, і блаженніший так дуже з таким трепетом згадував цей час і спілкування з цими подвижниками, сказав, що дійсно це, скажімо, такі віддані справі Божій люди, які близько 30 років подвизаються в горах, в таких дуже складних умовах. І блаженніший казав, що він, коли їх відвідував, то теж надихнувся дуже сильно, так, духовно, отримав таку духовну підтримку.
Такого наставника, знаєте, ми дождалися від Господа, що дійсно він нам посланий. Він коли прийшов, ми стояли отут, майже рядом. І він стояв до мене, ну, спиною. А в мене така думка прийшла: Господи, який він тягар зараз в даний час несе на своїх отаких маленьких, маленьких плечах. Бо він фізично не здоровий, ну, невеликий, да? Як чоловік, а як людина і як наставник наш, це велике-велике в нього серце, необ'ятне, таке, таке тепле, таке ніжне, таке, ну, Що сказати? Любимо ми його, любимо. І дай Бог йому много і благая літа.
Наш блаженніший дуже духовна людина, і хочеться йому побажати, щоб Господь його укріпляв в його вірі, і ми брали з нього приклад. Я тільки спостерігаю за його проповідями, слухаю, дивлюся, і він для мене от саме як дуже духовна людина.
День інтронізації Блаженнішого митрополита Онуфрія став нашим особистим святом, оскільки 14 років тому у нас у цей день народився первісток Арсеній, ось він. І ми завжди у цей день сім'єю, сьогодні з друзями, недільною школою відвідуємо богослужіння, дякуємо Богу за те, що народився у нас син, і вітаємо нашого предстоятеля з його святом.
Передусім хотілося б сказати, що дійсно Господь посилає того предстоятеля, що саме в цей час потрібен Української православної церкві. І наша церква, Українська православна церква, вона знаходиться в історичному шляху в дуже скрутних умовах. Ми всі це розуміємо і, до речі, потрібно сказати, що коли от бачиш служіння нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, то розумієш, що саме Дух Святий обрав блаженнішого митрополита Онуфрія. Формально це було голосування, це був собор, вибори, але насправді ми, православні люди, завжди вірили, віруємо, що саме Дух Святий обирає предстоятеля. І віруємо, що через голоси архієреїв тоді, 8 років тому, Дух Святий обрав нашого блаженнішого. І як блаженніший веде церковний корабль Української православної церкви всі дуже складні часи, мабуть, самі складні за останні століття часи до Української православної церкви, ми розуміємо, що він натхнений самим Богом. Тому для нас блаженніший – це не тільки предстоятель, це насправді наш ава, наш духівник. І сьогодні, в річницю його інтронізації, ми знову і знову молимося за нього і дякуємо Богу за такого предстоятеля.
Предстоятель має бути такий, який він зараз у нас є. Оце, мабуть, може підтвердити кожен, хто спілкувався з нашим предстоятелем, хто відчув силу його молитви, просто без багатьох слів. От коли людина відчуває силу молитви, вона вже впевнена, вона знає точно, що так має бути. Тому що саме молитва наближає до Бога. А коли людина тобі відкриває частково богопізнання, оце і є Те, яким має бути предстоятель. Відкривати тайни богопізнання народу Божому і вчити людей, як любити закон Божий і як жити по Євангелію.
Своїм прихожанам я, розповідаючи про Блаженнішого, порівнюю нашого предстоятеля з скелею, яка стоїть посеред моря. Часто буває, море бушує, буває шторм, і хвиля морська накриває цю скелю. Але вода ця не тримається довго, вона сходить. І в цих часах його предстоятельства, предстоятельства Блаженнішого, які кожен рік якого є кризовий, то захоплення храмів, то війна, то ковід, то друга хвиля захоплення храмів, то інші проблеми і питання, Блаженніший являє собою є образом певної скелі, є такою скелею, яка не боїться нічого і розуміє, що будь-які спокуси, які приходять, вони швиденько і зникають. Тому і хочу побажати Блаженнішому далі твердості, а нам всім також твердості, щоб ми йшли за ним і були такими самими твердими, як і він. Тому що <clears throat> ці спокуси, ці проблеми, які періодично находять на церкву, вони зникають, а церква, як скеля посеред моря, залишається.
Мы радуемся в сегодняшний день, в день восьмой годовщины предстоятельства нашего блаженнейшего митрополита Онуфрия. Человек добрейшей души, нам Бог послал его, благодарим Бога. І, як кажуть, слава Богу, що слава Богу.
Ми дуже раді, що у нас такий владико, і що Господь послав на такого світильника святої житті людини, яка вірою і правдою показує приклад нам, як любити Господа всім серцем, всім душою. Многое благо літа нашому дорогому, любимому блаженнішому.
Я хочу подякувати Блаженнішому за цей собор, котрий пройшов у нас 2 місяці назад. Це дійсно підкреслило, що людина керується виключно якимись моральними принципами, а не чимось іншим. І, ну, я дуже вдячний йому за це. Я з ним особисто не знайомий, але всі кажуть про, якби, праведність його життя, про високі моральні якості, і дійсно він справляє враження такої людини. Можна говорити, мабуть, багато про якісь адміністративні якості, котрі мають бути в будь-якого керівника, незважаючи, чи він керує чи церквою, чи якоюсь там компанією, чи будь-якою організацією. Але окрім цього, ну, в предстоятеля церкви мають бути особисті якісь, там, особисте благочестя, котре у Блаженнішого дійсно є.
Мы верим Ему, любим Его, надеемся, что мы выстоим, и с Ним мы будем на верном пути.
Сьогодні і я приєднуюся до привітань нашого Авви, нашого владики, блаженнішого митрополита Онуфрія.
І хочу йому подякувати за ту турботу, яку він постійно має щомиті за всю нашу церкву, за кожного з нас. І як священник Української православної церкви, як заслужений лікар України, хотів би сказати, що Владика дав для мене як духовний батько, як наставник і порадник всю силу і всю суть мого духовного життя. Він відкрив, по суті, нову сторінку у моєму житті, заради якої я народився. Хочу побажати йому сьогодні многая благая літа, побажати від Бога милості та щедрот і дару, який він і так має у таких неймовірно величезних, безкінечних кількостях дару розсудливості, який зараз саме необхідний є для того, щоб у цей складний час життя нашої церкви прийняти мудрі і правильні рішення. Знаємо всі, що Господь відкриває свої премудрості своїм синам, своїм дітям. І таким улюбленим дитям є наш Блаженніший. А разом з ним ми просимо у Бога і милості, і щедрот для кожного з нас, для наших батьків, для наших дітей, для наших всіх близьких родичів, для всієї нашої рідної України.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.